Дорогі діти, вітаю вас! Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі. Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, а вже не раз доведено, що наша дружна сім'я, український народ, здолає всі перешкоди. Сьогодні День захисників і захисниць України – це свято мужності і геройства. І ми вклоняємося тим, хто нині нам спокій береже, хто захищає велику нашу всю родину, рідну вільну Україну. Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булави. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків на славу живи!
Ми маленькі козачата, стане справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай взлітає рідна пісня, наче чайка в небеса. В ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів.
Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Гей!